дві тисячі тринадцятий рік запам'ятався не лише гучними бійками у Верховній Раді та євроінтеграційними потугами нашого гаранта, але й об'єднанням різних політичних партій. Зокрема, об'єднувалися такі мастодонти української політики, як Українська народна партія та Народний рух України. Хоча рейтинг їхній невисокий, але створили вони політичну партію Українська народна партія «Рух» на базі Народного руху України. Звичайно, що об'єднання таких давніх політичних партій з великою і досить серйозною історією не обійшлося без різних заминок. Зокрема, молодий народний рух, який є молодіжним крилом Народного руху України, частина з них розкололася, одна пішла в самостійне політичне плавання, інша перейшла до «Батьківщини молодої», а ще інша частина все-таки залишилася знову створеною, по суті, політичною партією. Також п'ятнадцятого червня в Києві ми побачили об'єднавчий з'їзд української опозиції. Зокрема, до політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко приєдналася політична партія «Фронт змін» Арсенія Яценюка та П Р П. Звичайно, що П Р П вже давно було в обоймі білосердечних і про об'єднання говорили досить давно. Проте Арсеній, об'єднання Арсенія Яценюка та «Батьківщини» було анонсовано досить довго. Плюс, звичайно, що після того, як відбувся з'їзд, ми поки що не відчули реального об'єднання на місцях. Адже ми знаємо, що насправді основний ресурс політичних партій, він є тут, на містах, в селах, в містах, в районах. Звичайно, що це показало неефективність побудови сучасних політичних партій, які будуються зверху донизу, коли рішення приймаються виключно на національному рівні і ніхто не запитує рядових членів і, звичайно, що середній менеджмент. Тому поки що, не враховуючи анонсування, ми не побачили створення або об'єднання депутатських фракцій у місцевих радах та реальний перехід лідерів місцевих фронту змін до «Батьківщини». Це показує те, що політичні партії проектного типу, які будувалися зверху донизу, на жаль, не завжди можуть ефективно об'єднуватися, тому що рішення приймаються на національному рівні, а депутатів місцевих рад, які складають основу політичної партії, ніхто нікому не задає питань. Також основним із важливих питань партійного будівництва об'єднання показало те, що політичні партії не фінансуються громадянами, тому і рівень довіри до них всього-навсього дві цілих три десятих відсотка за даними дослідження Центру Разумкова. Ми бачимо, що насправді об'єднання реальних політичних партій можливо лише тих, які створені знизу, а отже рішення повинно було би прийматися знизу, з сільської ради, міської, районної, обласної ради аж до Києва, а не лише лідерами на національному рівні і далі спускання цього рішення донизу. Тому і насправді перейшло поки що до «Батьківщини» лише керівництво, а про те, чи перейдуть, реальна політична сила, депутати місцевих рад, створення фракцій, ми це побачимо, можливо, у дві тисячі, кінці дві тисячі тринадцятого року, а можливо і не побачимо.